Всім привіт! В одному з відео про перець був коментар показати, як ми формуємо наші рослинки, тобто що ми проводимо і як це відбувається. У нас, як бачите, на сьогодні стан такий вже, рослини мають висоту більше метра, активно зав'язуються, зараз покажу детальніше. Це у нас початок квітня. Нагадаю, що це, ці рослинки ми посіяли ще дванадцятого грудня на розсаду і висадку провели в кінці січня в цю теплицю. Сьогодні у нас четверте, п'яте квітня, і ми вже маємо зав'язані плоди. Перший ярус, другий, третій, четвертий якраз зав'язується, п'ятий відцвітає, шостий. І ось, ну, продовжуємо формувати. Формуємо ми рослину в два стебла. Тобто з одного, з однієї рослинки починаємо формувати два стебла. Формувати перець дуже просто. Ось тут дуже чітко видно. Тобто рос-, перець та рослина, яка спочатку росте стеблом, потім до певного моменту, коли формує першу квіточку, ось в цій пазусі, починає роздвоюватись або розстроюватись. Або навіть чотири може бути стебла. Тому ми залишаємо всього два. І стараємось залишати ті, які максимально добре розвинені, товстенькі. При цьому ми першу квітку видаляємо, щоб інтенсивніше був приріст, тому що якщо квітка зацвіла і зав'язалась, рослинка швидше присяде на генерацію, скажімо так. Тому і далі е, перець, листя трішки фокусування. Е, перець та рослина, яка в кожному міжвузлі закладає квіточку і листик. Тому і плюс в кожному міжвузлі вона роздвоюється або розстроюється. Тобто таке, скажімо так, коріння тільки в обратну сторону. На кожному розгалуженні починається роздвоюватись, розстроюватись. Тому е, на кожному міжвузлі ми е, прибираємо один, один-два слабких пагани, тобто повністю, і залишаємо один максимально сильний, при цьому залишається квітка і залишається лист. І наступний так само квітка, лист і пішли доверху. Тут теж прибрали, залишилась квітка, лист. Ось далі квітка, лист, квітка, лист. І ось, ось як це виглядає в точці росту.
Ось ми залишимо ось цю квіточку і залишимо, скоріш за все, оцей е, стебло, яке більш товстіше, більш розвинене. Це ми приберемо, ну, як зайдемо проводити зелені операції. Тут також ось на іншому стеблі у нас є квіточка, є лист основний, який залишиться. І ось щось одне залишимо з цих двох стебел. Трішки хай підростуть і буде зрозуміліше, де більш слабка, а де більш товстіша, скажімо так. Ну от, на самому початку залишили два стебла і поступово їх ведемо ось так. Рослинки виглядають такими після проріжування ось тут такими ріденькими, але при цьому йде зав'язування плодів. Ось перчики, які вже десь буває дві квіточки, десь одна квіточка. Ну, зазвичай одна квітка в пазусі, де дві квітки, це вже, скажімо так, супер. Головне тепер їх витягнути. Плюс при вирощуванні перцю це головне, щоб ці квітки не скидало, тому що якщо десь якийсь стрес або ну, якісь негативні умови, квітку починає перець скидувати, від цього ми втрачаємо, відповідно, плод, плід в цій пазусі. Інколи ще можна залишати, коли ми формуємо роздвоєне, зараз знайду десь більш розвинену ось. Наприклад, ми будемо прибирати оцей цей пасиночок, цю квітка залишається, і це, і, наприклад, ну, оце роз, продовжиться, роз, ну, продовжиться його розвиток, скажімо так. Але інколи можна також залишати, щоб більша загрузка була, можна ще залишати ось тут одну квітку і листок. Все інше прибирати, але це потребує додаткової, як скажімо, уваги, дрібної роботи. Ну, трішки ускладнює сам процес і розтягує в часі формування рослини. Нам же для швидкості потрібно це ж робити швидко, тому ми легко прибираємо, залишаємо і маємо ось таку картину на сьогодні. Це у нас перець тип капі, який вже зав'язався, цвіте, розвивається. Я думаю, туди ближче до травня будемо мати вже червоні плоди, скажімо так. Хоча, може і швидше, тому що ми перший раз вирощуємо тип капі. Подивимось. Хтось колись записував також, якщо можна ж формувати перець і в одне стебло, тобто залишати всього один пагін центральний, але це тоді треба дивитися, яка схема посадки між рослинами. В нашому випадку це тридцять п'ять сантиметрів, Для густоти в одне стебло, якщо формувати, то потрібно десь ну, двадцять сантиметрів між рослинами в середньому. Можна до п'ятнадцяти, ми практикували такий досвід, ну це більш на кубовидних. Звісно, більше рослин затрата йде насіння, але при цьому ми в кінечному результаті отримуємо товарний вигляд плодів. Тому що зазвичай у перця є проблема, це більш явна на кубовидних, це коли стебла, дуже багато стебел, і плоди зав'язуються між стеблами, зажимаються, деформуються, тобто втрачається їхня товар, товарність, вигляд оцей. Тому і формуємо ми в два стебла, щоб всі плоди були більш-менш вирівняні. Тобто ось такі. І мали однакову форму, розмір. Для цього і проводиться якраз формування. В принципі, дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, ставте їх в коментарях.